Друзі, всім привіт! Пам'ятаєте, я вам розповідала про свій експеримент, що посадила огірок на яблуні. Ось яблунька. І ось, дивіться, який у мене виріс огірок. Мабуть, він зі смаком яблука. Пізніше спробую, вам розповім. Бачите, який великий. А ось тут він рос. Ось така краса. І ще хочу вам показати малину. Зараз я вам покажу, яка в мене красива малина. Бачите, зараз у нас 2 вересня, а у мене ось такий врожай. Тут її багато, багато кущів. І тут малина, і ось тут малина. І кожен, кожен день я з малиною. Такі ягодки. І кабачки у мене ще є. Дуже багато. Біленькі. І жовтенькі є. Всякі різні.